Друзі, вітаю! Вирвався на годинку у ліс. Був дощик недавно. Гадаю, повинні бути грибочки. Тому let's go, вперед, глянемо. Ось такий красавчик. Ага, ще один. Ось старенький. А ось рядом який красень. Це вже пішли справжні червоноголовці. О, пухкенький. Ну, нарешті після дощику ось такий красень. Треба буде дуже, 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 дуже уважним. Яка краса! Це просто шикарний підосик. О, як із сказки. Чистенький. Друзі, гриби є. Треба дуже, дуже ретельно дивитись у травці. У нас були дощі, один дощик пройшов непоганий. Ось. І з'явилися грибочки. Але треба дуже уважно шукати, бо вони ховаються у травці, десь де отак от тінь, і літають комарі. Що, глянемо? Три грибочка є, дуже чисті, без єдиного черв'ячку.
Друзі, не знаю, як я його побачив, але я його побачив. Це міньйончик, який, який вилазить. Який товстенький і гарненький. Ви тільки погляньте на цей трутовик. Просто здоровенний. А в лісі вже, друзі, дуже починає пахнути листям, такою майже осіннім ароматами. Ось. Дуже гарно, дуже гарно в лісі. Грибочки дуже маскируються. Трава була висока. Під цією... О, Господи! І під цією травою, <laughs> але і не тільки, є отакі шикарні гриби. Ви тільки погляньте. Ха-ха! Нічого собі. Це просто... Це просто величезна, гігантська, гігантський підосичник. Супер. А, який свіжий. А, дуже пахне. Ставимо вподобайку, друзі. Друзі, я просто в захваті. Просто велетенський, кріпенький такий грибочок. Нічого, йдемо далі. Ух, <laughs> старичело.
Просто, просто неймовірних розмірів. Але старенький, хай, мабуть, залишається. Це гігантська бабка. Просто неймовірно. Лопнула на дві половини. Яка чиста. Друзі, було цікаво мені обчистити. Дивіться, зрізав я ніжку, там вона внизу була червива, а тут просто бомба. Чистенький, дуже гарний грибок. Грибочки якісь не масові, але дуже-дуже трофейного розміру і такі пружненькі, запашні, свіженькі. Якраз я встиг. А ви не перемикайтесь, залишайтесь зі мною. Ще є яка годинка. Може, назбираю щось цікаве. І вам обов'язково це покажу. Ось така осика. Трішки надломана. Надламана. Ну і є гарненька бабка. Ось подивіться, як зливається з листям. Дуже було складно її побачити, але я її побачив. Така кумедна. Дуже цікава річ, друзі. Там, де літом я збирав гриби, там їх чомусь зараз немає. Вони трішки змістилися. Літом вони були в таких низинах, а зараз вони на таких якби переходах між таких бугорків до низин. Що отакої.
Ось там був міньйончик, бабка. Ось у травці. Трішки слимаки погризли, але, гадаю, буде гарно. А ось, а ось, друзі, вже і з'являються підгрузки. Я ці гриби не збираю. Ось, але є їх люди вимочують. Теж дуже такий гарний гриб. От. Маскуються у цій траві. Зовсім не побачиш. А осінь починається. З цієї містини я починав свою розповідь. І подивіться, мабуть, коли я ходив, він виріс. Цей красавець. Ось такий. Ось такі файні два красавця. Гадаю, сезон осінній по грибам відкрито. Хто додивився відео до завершення, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на мій канал. Далі буде. Па-па. Ось уже йшов до машини. Гляньте. І ще одного гіганта знайшов. Просто, просто вже красавчик. Уф. Оце так. Оце так підос. Друзі, за це треба поставити вподобайку. Глянь.